У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році на вулиці тоді Потоцького, а тепер генерала Чупринки, виросла кам'яниця, яку для себе та своєї родини звів львівський архітектор Вінцент Равський. Архітектор, скульптор і живописець належав до архітектурної династії Равських, і його діти її продовжили. Вітаю! З вами «Рожеві окуляри» і Софія Щербай. Давайте поглянемо ближче на цю цікаву віллу, яка за багато років змінила безліч власників, а ще дізнаємося про її історію. Вінцент Ян Равський, також відомий як Вінцент Равський-молодший, був одним з найяскравіших та найбільш оригінальних львівських архітекторів свого часу. У професії він пішов стопами свого батька Вінцента Равського-старшого. Равський-молодший був членом комісії, яка поставила своїм завданням вдосконалити програми підготовки майбутніх архітекторів у тогочасній Львівській політехніці. Проживав Вінцент у своїй особистій віллі на Кастелівці. На жаль, будівля не збереглась до нашого часу. Також він прожив два роки на сучасній вулиці Матейка, звідки знову переселився на Кастелівку, ось у цю віллу за власним проєктом. Помер Вінцент у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Львові. Тут і був похований на Личаківському цвинтарі. Цікаво, що перед власним будинком Равський спроєктував огороджений кам'яним парканом садок. Та у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли міська влада розширювала хідники, всі садочки вулиці знищили. У ті часи споруда ще була різноповерхова, декорована, її оточував пишний сад, огороджений вишуканим мурованим парканом, брамою і хвірткою. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих, на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років власником кам'яниці стало об'єднання служебниць Непорочної Діви Марії. Це було найчисленніше чернече жіноче згромадження Української греко-католицької церкви на чолі з сестрою Йосафатою Гордашевською. Для потреб черниць додому добудували ліве крило з третім поверхом. Після Другої світової війни згромадження служебниць Непорочної Діви Марії припинило існування і черниць виселили. У будинку розташували медичний заклад. Від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року тут містилась поліклініка, а через кілька років ще й дитяча консультація. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років змінилося призначення лікувального закладу. Тут відкрили поліклініку невідкладної допомоги обласної клінічної лікарні. А у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках поліклініка для дорослих переселилася, а у старій кам'яниці залишилася п'ята дитяча поліклініка, що існує досі.
До речі, племінник творця вілли теж долучився до сімейної справи. Вітольд Равський закінчив факультет архітектури Львівської політехніки тисяча дев'ятсот двадцять другого року, а потім займався реставрацією архітектури. Серед його робіт є найвідоміші споруди Львова – Порохова вежа, Чорна кам'яниця та кам'яниця Корнякта. Дядько міг би ним пишатися. На сьогоднішній день вілла Равського є не дуже популярним туристичним об'єктом. Воно й не дивно. Від колишньої краси дому залишилася хіба що його історія і пам'ять про інтелігентну родину Равських. Зараз тут поліклініка, і багато відвідувачів навіть не здогадуються про колишню долю цього приміщення. А тепер ви її знаєте. З вами була Софія Щербай. До зустрічі!